Ви знаєте, я й сама собою задоволена із-за того, що я настільки випрацювала в собі стержень такий, от е, почувствувала якусь, як я так виражаюсь, так як є, якусь хуйню. Бачу, що людина в особистих повідомленнях починає там щось юлить, щось там видумувати, придумувати, там то з наложками, то це як в даній ситуації, що е, я вже й забула, <laughs> я вже забулася із-за того, що тобто я його викреслила із свого, ну, якби з голови і пішла собі далі жити. Тобто мені воно вже не нужне. Тобто, якби людина там захотіла, щоб а чи буде картопля, а чи не буде, а чи повернете, а чи не це. Кажу, та спитай перед оплатою, просто запитай перед оплатою, чи є в наявності і все. Це ж це реально, це нормально і це всі так практикують. Тому що перед тим, як оплачувати, треба уточнити. У мене бувало за квіти люди там через півмісяця, через місяць питають, є ще в наявності, я оплачу. Та, пожалуйста, ну не було в людини тоді можливості заплатити. Вона уточнила і все, це все нормально, <laughs> понимаєте? Да, я, ну, от, отпустила і все. Спасибо вам, що дивитеся відео, мені дуже приємно. Червона ікра чорної щуки є в наявності, пишіть до замовлення.